Заради такої краси і відблиску того в очах придумую нові вірші, да благословить їх Аллах, в зошиті своєму напишу слова, що від серця льються. Там нові алгоритми і знаки. У любові нам все вдається. Я легко тебе знайшов, підказка була у вісні. Координати я бачив твої. Ось і зустрілись на київській землі. Київ, Троєщина, Вова Куценко. Вірш 2272.